Чергове транспортне підсилення отримали черкаські військові, які виконують бойові завдання на передовій. Це, зокрема, доукомплектовані позашляховики, мобільна лазня, автомобіль медичної допомоги та автобус. Детальніше далі.
Увесь транспорт отримав технічне обслуговування та доукомплектування відповідно до потреб військових. Один із захисників каже, вдячний друзям, партнерам і волонтерам за таку підтримку.
Ми користуємося в основному п'ятдесят відсотків зараз працює волонтерської техніки в наших підрозділах, виконують бойові завдання. Така допомога, вона, вона безцінна, вважаю. Збройні сили без допомоги волонтерів не змогли б виконувати навіть половини тих завдань, які виконують.
Особливо актуальним командир сто вісімнадцятої бригади територіальної оборони Анатолій Стуженко вважає банно-пральний комплекс, а для повного забезпечення бригади потрібно ще сім таких.
Тому що умови, які наші хлопці там виконують, знаєте, по тижнями в окопі, потім люди виходять в, на відпочинок, там, і цей комплекс дуже потрібний. Не треба шукати, він під рукою. Зима була дуже тяжка. Підрозділи сто вісімнадцятої бригади стояли цілу зиму і захищали державу.
Транспортне підсилення вчергове передали аграрії Золотоніщини однієї з інвестиційних груп. Начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець вважає таку ініціативу ефективним забезпеченням бійців.
Це свідчить тільки про одне, що ми залишаємось разом, що наш бізнес черкаський, окрім того, що в них вистачає своїх проблем, вони встигають не зупинятись на досягнутому. Зокрема, ця компанія, вона вже передала понад тридцять п'ять автомобілів. Інші частково, якщо брати за сукупністю, загальний обсяг автомобілів, які відбули вже від Черкащини, це, мабуть, більше, ніж п'ять сотень автомобілів.
Співзасновник інвестиційної групи Юрій Ткаченко каже, допомагають і внутрішньо переміщеним особам, і бійцям. Принагідно підприємець називає актуальні потреби захисників.
Автівки, дрони, е- приціл нічного бачення, е- ну, е- обмундування, це пов'язано із особливо одягом, і зараз е- дощова така, бачите, погода, де необхідні якраз резинові чоботи. Ну, е- різне є.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».